Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Сьогодні вирішив зняти відео, як копає картофелекопачка з мотоблоком Нева. Ну, груддя, ви бачите, яке земля суха. Земля суха. Отака земля. Зараз покажу, як вона працює. Врахуйте, що вона копає на глибині більше десяти дев'яти сантиметрів. Так, запускаємо апарат. На тахометрі дві тисячі шістсот, ну він трошки бреше. Як бачите, вона сама йде. Ну, трошки моє шківок ще під колеса не буксують. Трошки треба під цей підправляти. Ну, от такий результат, як бачите. Картопля непогана, але дуже багато поїденої. Хробачок дуже любить цю картопельку. Я не знаю, чи це королева Анна, чи це банан. Ну, коротше, такий варіант. Так що дивіться, підписуйтесь, читайте, слухайте. На цьому до побачення.